Вперше юні рівняни виявилися найвлучнішими серед вихованців 37 дитячо-юнацьких спортивних шкіл з усієї країни. За підсумками чемпіонату України з кульової стрільби вони посіли першу позицію загальнокомандного заліку. 6 із 7 завойованих медалей здобув студент гуманітарного університету Роман Нагорний. Тренери вважають його найздібнішим серед молодих рівненських пістолетників. Хлопець вже більше 10 разів брав участь у міжнародних змаганнях та до цього чемпіонату готувався ретельно.
Тренувалися по два рази на день, там майже до вечора, до 10 годин вечора. Підготовка була дуже складною.
Три медалі Роман здобув в особистому заліку, ще стільки ж в команді з Олександром Величком та В'ячеславом Базаном. Останній був наймолодшим серед рівнян. У свої 14 він вперше переміг на змаганнях всеукраїнського рівня.
Вітали мене тато, мама, рідня. Тож не кожен день стаю чемпіоном двократним, хоч я й загальнокомандний.
Чоловічу компанію юних рівненських стрільців прикрасила Юлія Бороденко. У неї особисте золото.
Вправа була на стрільба на 25 метрів. З двох частин складається стрільба по кругу і по силуету, по 30 пострілів. Ну, вправа, можна сказати, моя корона.
За всі часи рівненські стрільці жодного разу не входили навіть до чільної трійки загальнокомандного заліку чемпіонату України серед спортшкіл, тому для їхнього тренера Сергія Бондаря цей успіх особливий.
Це традиційні змагання, які своїми корнями йдуть аж в далекі 70-ті роки. Пам'ятаю, як я був вихованцем цього відділення, пам'ятаю, як тренер мій Семеренко Віталік, він дуже відповідально підходив до цих змагань, бо це якби є екзамен за рік.
Окрім того, Роман Нагорний та Юлія Бороденко у Львові здобули право на участь в юніорському чемпіонаті Європи, що відбудеться влітку в Італії. Володимир СТРУС, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».